Доброго дня! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Тема сьогоднішнього нашого відео – справжнісінька агресія. Токсична вона чи ні? Що робити, коли ви постійно агресуєте? Минуле відео було присвячено пасивній агресії, які бувають види пасивної агресії і що робити в цій ситуації, коли по відношенню до вас проявляють пасивну агресію. Сьогодні розбираємося, власне, з справжнісінькою агресією, яку можна помітити відразу, коли людина її проявляє по відношенню до вас. Ну і, звичайно, велика кількість запитів взагалі клієнтських: навчіть мене керувати своєю агресією, або я постійно агресую, що з цим робити? Хочу відразу сказати, 100% опанувати своєю агресією неможливо. Ну, неможливо тримати цю енергію постійно під контролем. Але можна навчитись відчувати, коли ви накопичуєте цю агресію, розуміти, що з вами відбувається, вивільняти її в більш екологічний спосіб для того, щоб не було цих агресивних вибухів, від яких фактично і народжуються конфліктні ситуації. Давайте спочатку розберемося, чи завжди агресія токсична. Агресія – це емоція, а емоція – це енергія. І вона не завжди токсична. Токсичність її визначається об'ємом, який ви демонструєте цьому світу, транслюєте фактично у цей світ. І, звичайно, залежить від того, на що ви її спрямовуєте, на що ви спрямовуєте цю енергію. Знаєте, може, не дуже вдале порівняння, але агресія мені чомусь асоціюється з дуже гарячою водою, яка щойно закипіла в вашому чайничку. Можна необережно зробити опік, а можна цією гарячою водою заварити дуже гарний і ароматний чай, сісти і насолоджуватись тим чаєм. Агресія. Вона оберігає нас з вами, і завдяки ній ми зберіглися як людський вид. Тому що ці дві реакції в стресових станах – бий або тікай, біжи – можливі тільки з допомогою певного рівня агресії, який є у людині. Агресія допомагає нам сказати «ні» і вийти з ситуації, яка нам дискомфортна і в якій нам неприємно. І фактично допомагає нам позбутися токсичних відносин, в яких ми можемо перебувати роками. От коли клієнти потрапляють до мене з таких токсичних відносин, перше, що ми з ними вчимося робити, це ми вчимося говорити «ні».
І це один з кроків, який в подальшому допоможе їм вийти з цих токсичних відносин. Агресія допомагає нам зберегти нашу потребу в автономії, позначити свої кордони. Тому що якщо хтось заходить на нашу територію, звичайно, що нам неприємно. Якщо хтось переглядає нашу переписку в телефоні, якщо хтось бере наші речі без нашого дозволу, починає ним користуватись. Ну і, звичайно, якщо хтось настільки заходить на нашу територію, що починає нам говорити, що ми маємо робити, яке в нас має бути коло друзів, чим ми маємо займатися в цьому житті, який в нас має бути стиль відносин. Це, знаєте, як в тому бородатому анекдоті: «Мойша, іди додому, мама, я замерз». Ні, ти голодний. От якщо хтось говорить нам голодні ми чи замерзли, відповідно, це викликає агресію, і це є абсолютно природньо. Агресія оберігає наш травмуючий досвід, наш болючий досвід. Про це я розповідала в відео, чому нам так важко спілкуватись іноді з батьками. Кожен з нас має більш-менш травмуючий досвід, який тягнеться з дитинства. І психіка наша побудована таким чином, що цей досвід ми витісняємо в підсвідоме, тому що кожного дня відчувати цей біль було би просто неможливо. І утворюється ніби така капсулка, да? Цей досвід капсулюється і знаходиться в підсвідомому. І якщо хтось трапляється в нашому житті, хто мимоволі або цілеспрямовано потрапляє в цю капсулку нашого болю, нашої травми, відповідно, ми агресуємо. Таким чином ми захищаємо себе, щоб знову не провалитись в цей біль, в цей травмуючий досвід. Агресія взагалі-то допомагає нам підтримати наші першочергові потреби. Потребу в безпеці, потребу в продовженні роду, потребу в відпочинку, в їжі. Ви самі знаєте, наскільки ви буваєте злі, коли ви голодні, коли ви не відпочили. І агресія, звичайно, допомагає підтримати наші потреби в повазі, в любові, в визнанні. Якщо хтось трапляється на нашому шляху, хто забирає об'єкт нашої любові, або той, хто руйнує нашу повагу до себе, нашу гідність, нашу цінність, відповідно, ми агресуємо. І це теж є природньо.
Ну і, звичайно, агресія допомагає зберігти нашу цілісність, нашу я-концепцію. Кожен з нас має свій образ про себе, так? І знає, що ми можемо, що ми не можемо, які наші сильні сторони, які наші слабкі сторони. І знову ж таки, якщо приходить хтось і говорить нам, що ми це не вміємо, що ми це не знаємо, що нам це не притаманно, починає нам нав'язувати інший образ, то ми агресуємо. І це теж є нормально. І не можна не сказати про дуже позитивний аспект агресії. Це будь-який результат роботи кожної людини. Коли ми проявляємося в цьому світі, коли ми щось демонструємо в якості результату чи своєї творчої діяльності, чи інтелектуальної, чи фізичної, це можливо з допомогою агресії. Власне, цей позитивний аспект і треба використовувати. Ну і спорт – ці захоплюючі видовища, участь самих спортсменів – це саме такий естетичний, позитивний аспект прояву агресії здорової. І, звичайно, коли ми з вами спостерігаємо, да, за змаганнями, ми не є безпосередніми учасниками, але ми знаходимося або на стадіоні, або біля екрану телевізора і приєднуємося до цієї здорової агресії, і в нас так само виділяється адреналін, коли ми вболіваємо за нашу улюблену команду, це теж прояв агресії. І це такий позитивний її аспект. Яким чином агресія в нас проявляється? Я думаю, що те, що я вже розповідала, вам зрозуміло, яким чином і в яких ситуаціях ми її проявляємо. Але існують певні механізми. І, звичайно, все закладається з дитинства. Якщо ми своїй дитині або нам хтось в дитинстві не пояснив, що відчувати агресію – це природньо і нормально, що проявляти агресію – це теж природньо і нормально, і не показав нам, яким чином можна вивільняти агресію для того, щоб вона не мала руйнівної сили, то в нас з'являється, принаймні три таких кривих механізми. Перший механізм. Агресію ми витісняємо. Коли нам з дитинства не дозволяли взагалі її демонструвати. Що значить ти сердишся? Перестань топотіти ногами. Що ти мені тут машеш руками? Чого ти кричиш? Закрий рот.
Гарна дівчинка не злиться. Дівчата так не роблять. Це всі нам відомі фрази з дитинства, і вони і фактично формують цей механізм витіснення агресії, пригнічення. Агресія нікуди не дівається, вона насправді накопичується в тілі, вона витісняється, і пізніше вона проявляється або певними симптомами психологічними, або вже такими серйозними яскравими діагнозами. Агресія може ховатись за тривожністю, ну тому що агресію проявляти не можна, а тривожність ніби дозволена. Цим користуються гарні дівчатка. Агресія може ховатись за депресивним станом, в який ви себе вводите, коли ви не вивільняєте агресію в цивільний спосіб. Агресія може ховатись за панічною атакою, коли ви довший час витісняли цю агресію в підсвідоме і не вивільняли її, не усвідомлювали, не були з нею в контакті. Отже, це один полюс такий витіснення агресії і прояв от в такий не дуже приємний спосіб, симптомами або вже певними діагнозами. Або інший полюс – це коли ми з вами накопичуємо агресію до певної міри, і коли ми вже наповнені, як глечик з водою, достатньо однієї краплі, і ми виливаємо цю агресію, і виходить такий агресивний спалах, коли ми у відповідь на взагалі нееквівалентну тому об'єму агресії, який ми вилили ситуацію, да, людина щось говорить, воно абсолютно не еквівалентно нашій реакції, але ми починаємо виливати цю агресію на людину. Як правило, до речі, це близькі і рідні люди, це люди, з якими безпечно це зробити, і від цього, звичайно, страждають наші з вами відносини. Якщо ви думаєте, що в одній людині неможливо поєднати ці два полюси, ви помиляєтеся. Більшість із нас користується цією гойдалкою. Я до певної міри витісняю свою агресію, я не усвідомлюю, що я серджусь, злюсь, що мені зараз прикро, що я роздратований, а пізніше я накопичую до такої міри, що я виливаю, і в мене такий агресивний спалах іде. Третій механізм теж викривлений. Це коли ми настільки не усвідомлюємо свої агресивні почуття, що ми їх з допомогою проекції приписуємо іншій людині. Напевно, ви були в таких ситуаціях, коли ви бачите, що людина злиться, що вона зараз просто взірветься, і замість того, щоб сказати, що її не задовільняє, що викликало її роздратованість, чому вона гнівається, вона говорить вам, чого ти злишся? І ти стоїш і не розумієш, взагалі, що відбувається? Я точно знаю, що сердиться вона, але чомусь мені говорять, що серджусь я. Це і є механізм проекцій, який часто люди теж використовують.
Що робити для того, щоб не було тих трьох кривих механізмів? Ну, напевно, спершу треба навчитись усвідомлювати, як ви відчуваєте агресію. Що з вами відбувається, коли ви тілесно її відчуваєте? У вас стискаються кулачки, у вас стискаються зуби, у вас є відчуття жару в тілі, у вас є відчуття тиску в грудях, в животі. Ви відчуваєте, як кров припливає до вашого обличчя. Як тіло реагує на вашу агресію, коли ви її відчуваєте? Це вже такі перші дзвіночки, які говорять вам, що у вас зараз може бути цей вибух, і вам треба зупинитися. Якщо ви можете вловити ці моменти, і ви точно знаєте, що у вас зараз буде цей спалах, і ви будете виливати цю агресію не в дуже адекватний спосіб, і це призведе <clears throat> до певної руйнації подальших відносин або до розгорання конфлікту, вам треба завдати собі декілька питань. Перше, що мені хоче сказати зараз моя агресія? Друге, від чого вона мене захищає? І третє, на що важливо, вона скеровує мою увагу. Тому що насправді агресія про щось хоче сказати. Або хтось зайшов на вашу територію, або ви вже давно не відпочивали, або ви дійсно зараз голодні, або хтось, або щось стоїть являється перешкодою на шляху до вашої мети. І так далі. От вам треба задати ті три питання. Що мені хоче сказати моя агресія зараз? Від чого вона мене захищає? І на що важливе, вона спрямовує мою увагу. Ще є один важливий момент. Агресія відбувається в певній такій, живе, я би сказала, в певній такій триаді. Є подія, яка відбувається з нами, є наша оцінка цієї події і є наша реакція. І от якщо відбувається якась подія, і наша оцінка, ми оцінюємо цю подію як певну загрозу для нашої цілісності, для реалізації наших потреб, для захисту наших кордонів, відповідно, наша реакція буде гнів, злість. От фактично зруйнувати джерело цієї загрози, да? Усунути його. І в оцю деструктивну силу зруйнувати джерело загрози можна використовувати передчасно для того, щоб не накопичувати великий об'єм вашої агресії. Як це можна зробити?
Можна організувати собі таку екологічну руйнівну ситуацію. Що я маю на увазі? Будь-які фізичні прояви, які ви можете собі дозволити, щоб щось розруйнувати, допоможуть вам вивільнити цю агресію. Поїхати до батьків в село і порубати дрова. Це вже екологічний спосіб щось зруйнувати і зробити корисну справу. Взяти старий одяг, непотрібний вже вам, який ви не будете носити, і розірвати його на шматки. З такою силою, зі смаком, я би сказала. Це, знову ж таки, організація цієї руйнівної сили. Вилити в цей процес агресію, потім прибрати гарно квартиру і отримати приємне чисте помешкання і викид енергії надлишкової. <clears throat> Взяти старі газети, пресу, непотрібний папір, долучити до цього дітей і так само зі смаком це все розірвати і пізніше прибрати. Ну і спосіб, яким дуже часто користуються сім'ї, це побити непотрібний посуд. У мене є знайомі мої колеги, з якими ми вчилися на психологічному факультеті. Це вже така в них традиція є, вони збирають непотрібний посуд, який там раз в квартал вони можуть собі дозволити, їдуть до себе на дачу і там зі смаком розбивають це, висловлюючи свою якусь агресію. Ну, ви собі можете дозволити інший спосіб, я вам розказала декілька способів. Да? Якщо з вами є діти, і їх так само треба навчити нормально організовувати оцю от деструкцію, да? Організовувати цю руйнацію екологічну, то ви можете взяти банальний пластилін, зліпити щось з цього пластиліну, а потім дозволити їм, показати їм, як це можна розірвати на маленькі шматочки, не знаю, розрізати на маленькі шматочки. Будь-яка робота або ігри зі стресболами, які зроблені з крохмалю, так само дозволяють <clears throat> повитягувати цей стресбол в різні форми, поманіпулювати цим стресболом, <clears throat> перепрошую, поманіпулювати цим стресболом для того, щоб вивільнити цю агресію надлишкову. Будь-яка фізична активність.
Ви знаєте, нашим батькам, напевно, повезло більше, хоча в них не було таких благ цивілізації, якими ми користуємося. Але коли я пригадую цей прекрасний суботній ритуал, коли виносились килимки на вулицю, і з добрячою силою батьки вибивали з них пил, то це і є цей і викид агресії, досить позитивний, досить конструктивний, який дозволяє вам вивільнити цю надлишкову енергію. Що можна зробити ще в сучасних наших умовах? Ну, по-перше, все те, що я описала. По-друге, ви можете використати спонтанний танець. Рухи, які ви можете собі дозволити під музику, вони можуть бути якогось агресивного характеру, все, що ви дозволяєте собі наодинці, це допоможе вашому тілу вивільнити цю агресію. Ручне прання, яке теж можна собі дозволити. Будь-яка фізична праця, я не знаю, там, перекопати огород, пересадити щось, знову ж таки, це ж банальне генеральне прибирання, помити вікна, будь-яка фізична активність, похід в спортзал. Навіть якщо ви прийдете в спортзал і позаймаєтесь не на тренажерах, а просто добряче походите на біговій доріжці, в кожний крок свій, вивільняючи в оцю агресію надлишкову, свідомо тупаючи ногами на біговій доріжці, ви побачите, наскільки вам буде легше. Тіло взагалі дуже добре допомагає нам вивільнити агресію. І перше, що треба зробити, це робота з тілом. Ну, нам тут на допомогу наш голос. Взагалі, коли ви агресуєте, але не можете висловити це в силу певних обставин, треба знайти час і місце для того, щоб викричати цю агресію. Ліс, поле, берег ріки, там, де вас ніхто не бачить, хоча б раз в півроку, дозвольте собі це, поїдьте і голосно-голосно там покричіть. Вивільніть оцю тваринну частинку цим несамовитим криком. Знаєте, у слов'ян була давня традиція, у жінок слов'янських. Вони раз на певний період ходили в ліс, виривали ямку в землі, лягали на землю і в цю ямку викрикували, виплакували всі свої почуття, ті, які їх пригнічували, і агресію в тому числі. Потім заривали цю ямку, закривали її землею, просили у матінки землі пробачення за те, що туди вивільнили свою агресію, і йшли спокійні додому.
Напевно, цією мудрістю варто скористатися. Можна використати банальне шипіння. Дуже добре допомагає ситуація, коли ви дозволяєте собі поричати, зробити такий рик, енергійно висловити звук «р». Декілька хвилин. Ви побачите, наскільки вам стає легше. Ну і, звичайно, якщо ви до цієї справи доєднаєте дітей, ви зробите дві справи корисні одночасно. Ви звільните себе і дитину від агресивних емоцій, і, звичайно, ви покажете дитині, в який спосіб можна адекватно це висловити. Демонструвати це. От, власне, в такий спосіб цивілізований. А можна взагалі погратися, подемонструвати якихось тварин агресивних, того ж тигра, того ж лева, показати всіма невербальними жестами, як вони пересуваються, який звук вони створюють. І <clears throat> спробувати створити цей звук, да? Проявитись цим звуком тваринним. Якщо у вас немає цієї можливості, і ви не можете собі це дозволити, ну, принаймні зараз з голосом, ви можете використати міміку. Міміка досить добре теж демонструє наші агресивні емоції, і її можна використати для того, щоб вивільнити частинку цієї енергії. Зробіть найстрашніші, найагресивніші можливості вашої міміки, продемонструйте їх. Зробіть міміку, не знаю, там, бабусі Ягусі, страшного дракона, синьої бороди, якогось дуже агресивного героя. От спробуйте показати цю міміку, покажіть її самим собі в дзеркалі. Ви побачите, наскільки вам допоможе це зняти напруження в ваших лицьових м'язах, наскільки вам стане легше. Ну і настрій після цього підвищується, тому що вам стає від цього смішно. Знаєте, коли я проводжу тренінг з підлітками, ми дуже багато використовуємо таких технік. Одна з них, до речі, це робота з така поєднання техніки арт-терапії і от висловлювання цієї агресії фізичної. Це коли ми малюємо на папері, як виглядає наша агресія, який є образ, да, застосовуючи туди всі фарби, виливаючи в цей образ всю цю енергію агресивну. Після цього ми розриваємо цей папір на шматки, так добряче, зі смаком, як я вже пояснювала. Після того ми беремо пластикову пляшку і б'ємо ці шматочки паперу, які ми порозкидували на килимку. І, звичайно, після того ми робимо прибирання, території, на якій ми працювали. І оцей цикл, там ще йдуть і інші вправи, він дозволяє дуже добре вивільнити енергію. Ну, так працюється з підлітками, з дітьми, ви можете застосувати це зі своїми дітьми, але безліч тих технік, про які я сьогодні розказала, ви теж можете використовувати. Для чого їх робити? Та, власне, для того, щоб ви не докипали до цього стану чайника, з якого вже виливається ця гаряча вода. А для того, щоб ви могли вчасно зупинити цей процес, задати ці питання, про які я вже говорила, і контролювати цю агресію, і фактично далі конструктивно, з допомогою своєї асертивної поведінки відстоювати свої кордони, говорити про свої права, говорити так або ні, і не доводити ситуацію до спалаху яскравого гніву, до конфліктних ситуацій і до фактично вираження такого гніву, після якого нам самим стає соромно. І, звичайно, вчасно дбайте про свої потреби. Власне, тоді ви не будете агресувати. В наступному відео я розкажу теж декілька технік, які допоможуть вам контролювати або хоча б в якийсь спосіб вивільняти цю агресію так, щоб це не шкодило оточенню і відносинам. На сьогодні це, напевно, все. Користуйтесь, якщо у вас є ваші секретні техніки роботи з агресією, будемо надзвичайно вдячні, якщо ви їх опишете в коментарях. Діліться коментарями, діліться, що вам допомагає подолати вашу агресію. Бережіть себе, своїх близьких, даруйте своєму оточенню позитивні емоції. Гарного дня!